Всім привіт-привіт! Сьогодні буду робити манікюр. Ось такі виросли в мене вже довгі нігті і дуже обламалися. Сьогодні я їх буду скорочувати і будемо робити нарощування. І сьогодні в нас буде суто чисто манікюр товарами з Аврори. Ой, тут купа в моїй корзинці, треба знайти все, що мені потрібно. І таки сьогодні будемо робити. Я прибрала вже, бачите, довжину. Зараз за кадром швиденько зроблю манікюрчик класичний, зроблю підготовку і будемо робити нарощування. Як я сказала, що сьогодні у нас буде суто чисто авроровський товар для манікюру. Ну, можливо, не тільки авроровський, але багато буде авроровських. І саме перше, що хотілося вам показати, це ось ці гелеві тіпси, які ми вже з вами один раз тестували, але хто пропустив то відео, воно набрало не дуже багато переглядів, тому я повторююсь і будемо їх використовувати ще і пробувати. Вони доволі такі жорсткі, я дуже довго дивилася на цю упаковку і думала, брати їх собі чи не брати, але тоді взяла. Вони дуже товсті, дуже, дуже товсті, мені це не сподобалося, я це казала вам і в попередньому відео. І ось коли я на них натискаю, вони так гнуться, подивіться, і стають білими. Це абсолютний пластик і абсолютно жорстка тіпса, але не зламалася. Ну, хоч щось в тому порадувало, але все одно товщина дуже вражає, за що вони мені не сподобалися. Упаковка дуже велика, 240 штук, це дуже кльово. І ціна, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, бо я давненько дивилася, точніше не дивилася, а купляла ці тіпси, ну, вони були недорогі взагалі, щось близько 100 гривень. Ну, але давайте все ж таки будемо робити ними манікюр і спробуємо зробити нарощування нігтів гелевими тіпсами. Як ви знаєте, я люблю цей спосіб, це у мене самий перший та самий топовий спосіб за рахунок швидкості. Я не люблю дуже довго возитися, щось там пиляти, випилювати, так іноді хочеться зробити щось таке дуже цікаве, тому іноді беру такі більш складніші варіанти. Але якщо я хочу зробити дуже швидко манікюр, то я <laughs> обираю, звісно ж, гелеві тіпси. Цей спосіб дуже вражає швидкістю, це неймовірно швидко і тому завжди при швидкісному нарощуванні це гелеві тіпси. Ну і, як завжди, підбираємо форми ці, точніше тіпси, за розміром під кожен ніготь, щоб вам вони підходили ідеально. І також сьогодні в нас буде також шняга для гелевих тіпс, ось такий гумгель. Я брала як гумгель, щоб його щось там ліпити. Залишу вам посилання там в оглядах, як я щось там ліпила, робила. І на ньому написано, що це такий гель для тіпс. Ось такий гумовий гель якийсь. Зараз ви подивитесь, що воно за шняга така.
Я вже його тестувала, відкрила цю банку, є такий аромат ментолу, набираю просто ось цим пушером, і воно взагалі не липне до пальців. Бачите, можемо розкатати такий шарик і притиснути його до нігтя. І тоді можемо притиснути цю гелеву тіпсу. Зараз спробуємо. Чим найкращий цей спосіб, це тим, що він просто гелева тіпса ця стоїть і нікуди не дівається, <laughs> навіть якщо ви будете в лампу, а не ліхтариком підсушувати, то вона стоїть на місці. Але все ж таки я трохи притримувала, щоб біля кутикули воно щільніше стояло. Але Аврора була би не Аврора, і товари <laughs> з Аврори були б товарами не з Аврори, якби вони ідеально, і були б ідеальні. І ця шняга також трохи підкачала. Я цей ліхтарик заряджала, але все одно воно навіть під ліхтариком дуже довго сушиться. Я на початку думала, що це вже підсадився ліхтарик, але пізніше матеріали я досушувала, кріпила декор, і ліхтарик, в принципі, нормально, ще не розряджений. Просто ця шняга не хоче досушуватись. Бачите, <laughs> я трохи підсушила, воно тримається, але воно не висохло. Треба більше часу. Можна забрати зайве, ось то, що повилазило, можна залишити, розмазати, це вже за вашим бажанням, але краще тим же пушером його підібрати, бо воно таке нерідке, не розподілити, не замазати. Досушила я то все діло в лампі і, в принципі, більш-менш нормально. Ось та клякса так і залишилась, я з нею нічого не зробила. Але майте на увазі, що можна просто пушером обережно його відтіля прибрати, і цього зайвого не буде. Біля кутикули я намагалася то підпхати прямо під саму кутикулу, але трохи не вийшло. Ну, не вийшло і не вийшло, будемо пробувати пізніше щось там думати, що там робити. Я продовжую далі тим же способом робити. Хочу сказати, що класно цим гумгелем, ось таким садити тіпси на нігті. Я бачила на AliExpress різноманітні ось такі є гелі. Ще в мене є гумгель білого кольору, але я його використовувала для декору, він не з Аврори, але іншої фірми, то я на нього не пробувала, якщо чесно, кріпити тіпси, а ось на цей реально вирішила спробувати. Бачите, якщо дуже багато цього гелю, то можна його навіть розполовинити і взяти стільки, скільки потрібно. Ну, в принципі, тут все дуже просто. Ви бачите, я то все приклала, стандартна була, нагадаю вам, підготовка, є в мене база вже заполімеризована в лампі, і тоді вже я кріплю ці тіпси на ось цей гель. Як воно буде триматися, я не знаю, тому що цей резиновий гель, я не знаю, як він себе поведе і що він про себе розкаже, як він буде триматися. Але спроба, в принципі, <laughs> має бути спробою тестування і подивитися, що воно таке і з чим його їсти. Знову ж, я намагаюся підполімеризовувати то все, ніби трішечки воно хапається.
Але все одно його треба досушувати, за що мені це все не подобається. Ну, ладно вже, яке є, таке є, адже це в нас тестування і манікюрчик товарами з Аврори. Як ви знаєте, там товари недорогі. І що хотілося б ще додати, що я хотіла щось взяти би ще вам показати, але, якщо чесно, в нас не оновлюють товари з Аврори. Трошечки відволікусь, ось дивіться, який в нас результат вийшов, доволі так здалеку непогано виглядає. Біля кутикули я запорола трохи манікюрчик. Далеченько то все вийшло, і в нас буде лише два варіанти, щоб вийти із ситуації, які я вам покажу трошки пізніше. І на чому я зупинилась? На тому, що товари в Аврорі для манікюру не оновлюються. Це мені дуже не подобається. Я навіть не знаю, що вам взяти ще на тестування. В нас взагалі такий дуже малий вибір якихось товарів. Все, що було, на тому все і залишилося. Там лише гель-желе, який я не пробувала. Напишіть, який у вас асортимент, багато у вас різних товарів чи ні. Також ви бачите зараз на екрані цей полігель із Аврори. Ми його з вами, здається, ще не тестували, але повноцінне тестування буде трохи пізніше і в нарощуванні верхніми формами. Зараз я вирішила просто ним продекорувати ці гелеві тіпси, але тут я вам не показала один важливий момент перед тим, як робити ще якесь покриття на тіпси, краще їх протерти ацетоном. Просто звичайним ацетончиком, і тоді робити ось якісь дії, там чи база, чи гель, чи полігель. Новим пензликом, на який вже був огляд на каналі, я його ось так просто розплюскую, розрівнюю, змочую періодично в спиртові цей пензлик, але він трошки м'якенький. Для цього полігелю полігель доволі таки густий і, ну, я думаю, це добре. Тут блискітки, за рахунок блискіток він стає ще густіший, і для верхніх форм це буде добре, воно не буде текти, як якась жижа, але ми верхніми формами протестуємо цей полігель трішечки пізніше. Ось так якось я все розрівнюю, це просто у нас буде таке декорування, але забігаючи наперед, хочу сказати, що просто декорувати я би також цей полігель не радила. Чому, ви мене спитаєте? По одній причині, за рахунок того, що він густий, вам доведеться дуже довго його втоптувати, краще взяти якісь рідкіші блискітки для декору і не заморочуватися, а густий полігель краще залишити для верхніх форм. От тому я й не люблю працювати густими полігелями зверху на нігтях, бо це займає дуже багато часу, треба топтати, топтати, його вирівнювати.
розгладжувати. Якщо він рідкий, то це швидко, якщо густий, то це дуже довго. Ну, ось так ось якось для сороки такий манікюрчик в мене вийшов, і залишилося біля кутикули ось ці косячки, що я тут понакосячувала, трошечки там несимпатично. Як я сказала, у нас буде два варіанти. Перший варіант – це взяти фрезу підпиляти, і другий варіант біля кутикули – це просто чимось замаскувати, що я й буду робити, так як я пиляти не хочу, просто-напросто. Але якщо ви хочете залишити ось такий ефект блискітки на вільному краї, а там прозоре, то просто фрезою проходимося та і все. Ось ту сходинку прибираємо і прикриваємо топом. Випала якась гелева тіпса з AliExpress, подивіться, <laughs> гелеві тіпси з AliExpress товсті і ще м'якіші, ніж ті, що в Аврорі. Аж язик вже заплутався. Я буду маскувати ось ті недоліки біля кутикули ось такими стразами з Аліко. І давайте трохи поговоримо про гелеві тіпси, бо відео вже закінчується, воно і так сьогодні довгеньке трішечки буде, ніж зазвичай. То я хочу сказати лише пару слів, щоб ви просто не брали ці гелеві тіпси. Не пошкодуйте часу, замовте наперед, заздалегідь краще тіпси з AliExpress. Хоч там, може, трошки дорожче буде, але вони будуть тонкіші, менше буде пилянини біля кутикули, навіть можна деякі моделі підставити під саму кутикулу, ну і взагалі вони пластичніші і краще, і зручніше з ними працювати. Ви мене знаєте, я не люблю зайву пилянину, тому мені краще, коли вони будуть такі тонесенькі, що ти просто чимось там перекрив, замазав, навіть топом, то можливо, і навіть іноді той край просто спливається з базою, на яку ми то все кріпимо, і не треба ніякої пилянини. Так що все ж таки я їх не раджу. Не беріть і не купляйте. Ну а там вже вирішувати вам, якщо ви можете з легкістю то все попиляти, і вас то не соромить, в принципі, можете спробувати. Але все одно я б їх більше не брала. Ось такий вийшов у мене результат, ось така ізнанка, ось така трошечки там залишилось. Можна забирати пушером ось той гумгель, але його майже там немає. Це вже коли ви приловчитесь ним працювати, то там вже не буде нічого залишатися. Ось такий в нас манікюрчик, ще додала наліпок. Ставте лайки, якщо відео і огляд вам сподобався, манікюр чи сподобався чи ні, бо він такий на любителя, скажімо так. А сьогодні я вже дякую вам за перегляд, за ваші лайки та коментарі. На цим буду завершувати. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.